Добрий день. Дивіться, для тих, хто хоче починати займатися матками, але потрібен нуклеус. Я вам пропоную зробити міні-нуклеус, його не тяжко робити. Значить, він состоїть, ось о криша. Дивіться, ось тут вибраний фальц, але можна не вибирати, можна робити на хлобучку, прибивати просто планочку, щоб вона упиралась сюди. Далі, цей міні-нуклеус, з чого він состоїть? Значить, в нього є годівничка, отака. Дивіться, бачите, з цієї сторони повністю фанерка, з цієї сторони є отвір. Якщо ви хочете заливати сюди сироп, то цю фанерку, коли будете прибивати, на герметик садите з двох сторін. Якщо ви не плануєте наливати сироп сюди, в цю годівничку, значить просто прибиваєте гвоздиками або степлером і сюди набираєте сівшого меду. Обичного меду закристалізованого набираєте сюди, і ця годівничка, вона становиться в наш міні-нуклеус. Далі, в міні-нуклеусі у нас є, значить, рамочки. Рамочка, ось, о, отака от вона. Зараз я покажу, як вона робиться, ця рамочка. Береться просто от сюди, дивіться, значить, береться вощинка, одрізається кусочок вощини. Далі робимо два отаких надріза, загинаємо центральну в один бік, бокові в інший бік. Далі прикладаємо до нашої рамочки, беремо обичний паяльник і розплавляємо віск з цієї сторони і з цієї сторони. Так само і з іншої сторони. Розплавляємо віск для того, щоб приклеїти нашу вощинку. Все, наша вощинка готова. Ставиться вона сюди. Сюди ставиться три вощиночки. Значить, кого цікаві розміри, значить, длина його двадцять шість сантиметрів, ширина двадцять два сантиметра, висота сто сорок п'ять сантиметрів. Чого така висота сто сорок п'ять? Коли вони відтягують повністю цю рамочку, її можна парами вставляти, якщо ви розформіровуєте нуклеус, вони вставляються в рамку сто сорок п'ять, для того, щоб цей розплод і цю бджолу можна було віддати основної сім'ї. Значить, цей нуклеус зроблений з дуже товстої доски, для, тому що я займаюся вуликами і в мене є такі обрізки. Їх можна робити і з тоншої доски. Далі по годівничці. Годівничку можна робити таку, як я вам показав, але можна і використовувати сто п'ятдесят грамовий стаканчик. Сюди ви накладаєте сіно, для того, щоб бджола не топилась, і наливаєте цукровий сироп, і ставите його вниз, от сюди, в уголочок, е, вашого нуклеуса. Після того, як вони виберуть е, цей е, сиропчик, ви удаляєте е, цей стаканчик і ставите їм вощинку для того, щоб вони далі будували. Але я зробив таку годівничку, мені дуже зручно з неї. Набравши сюди сівшого меду, вони дуже гарно його вибирають і строять е, вощиночку. Е, Далі тут ми ставимо пленочку і накриваємо е, нуклеус і вивозимо е, на обльотник. Е, По поводу е, льотка. Е, Значить, я його зробив посередині, але можна зробити його і нижче. Деякі люди мені, коли замовляли їх, е, я робив їх на продаж, просили, щоб я робив не посередині, а внизу, для того, щоб вони мотивували тим, що е, сім'ї легше виносити, ну, маленькі ці сімейки, виносити сміття. Але ніякої різниці, де льоток вверху чи внизу, при використанні я не побачив. Сміття вони виносять е, дуже гарно і е, через верхній льоток. Далі цей нуклеус так зроблений, безфальцевий, що знизу у нього, зараз я покажу, знизу у нього просто прикручена фанерка, як дно. Якщо вам потрібно зробити нуклеус, об'єднати, їх у вас декілька стоїть, ви просто відкручуєте дно, і у вас получився корпус нуклеуса, який ви можете ставити на інший нуклеус. Один, два, три і навіть чотири. Типу японської системи. І у вас е, може получитись отака колоновидна е, зборна е, із нуклеусів. Тому, кому цікаво, е, такі лу- нуклеуси я роблю і на продажу. Е, Він буде коштувати приблизно в такому стані, як я вам зараз показую, е, біля п'ятисот гривень. Е, Кому цікаво, е, пишіть в коментарях, спробую відповісти всім.